Благодійні штруделі. Кропивницькі пекарі печуть десерти, а всі вторговані гроші передають на потреби Зе Ес У.
Чи користується випічка попитом та скільки вже вдалося задонатити, Лілія Кочерга розповість.
Цю крамницю гарячої випічки у Кропивницькому відкрили вже під час повномасштабної війни. А нещодавно тут почали випікати десерти, кошти від продажу яких ідуть на благодійність.
Коли вони є на вітрині, вони самі цікавляться ними. Ми їм обов'язково розповідаємо, що всі зібрані кошти ми передаємо на благодійність для нашої армії, і вони дуже позитивно до цього ставляться і купують, допомагають.
Важливо. У мене внук, кстати, погиб двадцять четвертого півроку буде.
Штруделі, рулети із начинкою готують за класичним рецептом. Кухарі Наталія та Тетяна діляться секретами приготування.
Штруделя бывают с яблоком и тыквой. Добавляем туда изюм, апельсинчик. Ну, щоб було добреньке.
Які секрети? Головне, щоб душа лежала до тіста, щоб це подобалося. І це весь секрет.
Попри відключення електроенергії, працівниці встигають заповнити вітрини.
Стараємося побистріше нажарити пиріжків, щоб вітрина була забита вся, щоб людям було з роботи, які йдуть на обід, то було що з'їсти.
Ну і благодійну випічку так само ж стараєтеся встигнути зробити.
Да, да, да.
Ми надіємося, що це нашим чоловікам, хлопцям допоможе, хоч якась часточка допоможе.
З листопада по лютий випекли двісті вісім штруделів, продали, і всі ці кошти пішли на Зе Се У. На ці гроші купували станцію Starlink, інтернет-станцію, також купували шолом для бійця.
З продажу благодійних смаколиків волонтери вже виручили тридцять дві тисячі гривень. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».